Доброго ранку, Сабалар Хаїр.
Хаїр Лаймис, вітаємо! Тепер привітатися кримсько-татарською легше.
Та.
Сервіс Google додав у свій перекладач і мову одного з корінних народів України.
Цьому кроку передувало чимало дипломатичної і наукової роботи. Всі деталі у наступному сюжеті.
Цікаво, а як буде кримсько-татарською "Ви дивитесь "Ранок вдома"?
Е, будь ласка. Sen saba evde ne seyir etesiñ.
Компанія Google розширила перелік мов у своєму перекладачі. Туди додали сто десять нових мов. Це найбільше оновлення за всю історію сервісу. Серед них кримськотатарська мова корінного народу України та Криму. Кримська татарка Аміна навчається на факультеті психології, паралельно вдосконалює свої знання з рідної мови через Google-перекладач. Розповідає, що в школі не вивчала кримськотатарську, бо не викладали.
З родиною ми розмовляємо кримськотатарською мовою, але для того, щоб вдосконалити е, свій рівень володіння рідною мовою, е, я читаю кримськотатарську літературу та деякі слова, які я забула або бачу вперше, я можу перекласти за допомогою Google-перекладача.
Переклад на сервісі наразі відбувається із застосуванням кирилиці, оскільки великий масив текстів кримськотатарською написаний саме нею. Все це потрібно було оцифрувати.
Нашою задачею це було якраз зібрати кримськотатарські матеріали, оцифрувати. Загалом великі обсяги текстів. Мета у нас стояла двадцять тисяч. На сьогоднішній день ми зібрали вже біля ста тисяч сторінок тексту. Важливо було, щоб це була різностороння література, представлена була і художня література, і наукова, і субтитри до відео.
Ідея перекладу кримськотатарською мовою виникла чотири роки тому. Тоді Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій підготувало концепцію стратегії розвитку кримськотатарської мови на десять років.
двадцятому році ми звернулися офіційно в компанію Google для того, щоб вони зі свого боку розглянули саме можливість додавання до платформи е, кримськотатарської мови як нової мови для е, перекладача. Помимо е, звернення, також і потребувала саме наявність е, великих масивів текстів, е, саме в наявності, що були в онлайні. Тому я знаю багато груп наші молоді активно працювали саме над створенням таких масивів.
У Міністерстві закордонних справ зазначили, що функція перекладу в Google дозволить мільйонам людей у всьому світі вивчати та використовувати кримськотатарську мову, а також зробить культуру корінного народу України доступнішою.
Це важливий крок для збереження мови, яка зараз під загрозою. Протягом десятиліть, навіть досі, Росія відчайдушно намагається знищити її, так само, як і кримських татар та їхню культуру. Дякуємо Google за цю важливу ініціативу, яка ще раз засвідчила, що багата мовна та культурна спадщина кримських татар є цінністю для світової спільноти. З повідомлення Ем Зе Ес України.
Уряд України ухвалив рішення про переведення кримськотатарської мови з кирилиці на латиницю, тому наразі тривають роботи з транслітерації текстів.
Попереду дуже багато роботи для того, щоб кримськотатарська мова повноцінно була інтегрована і не тільки в Google-перекладач, а й в інші платформи. Знаю, що в цьому напряму дуже активно зараз працює саме Інститут розвитку кримськотатарської мови. Там багато цікавих проєктів, багато команд навколо цього інституту об'єдналося. Потрібно і книжки, і сайти, і сторінки, і інші документи, ті, що зараз є в наявності на кирилиці, щоб активно їх переводити на латинську графіку.
Таким чином, робота над удосконаленням Google-перекладача кримськотатарської мови триває. Загалом кримськотатарська належить до мов, що потребує додаткового захисту за класифікацією ЮНЕСКО. Торік у січні в Україні було створено Національну комісію з питань кримськотатарської мови, яка займається цим питанням.